Хто хоче потрапити, він розуміє, що потрапити він просто так не може, оскільки заборонена будь-яка туристична діяльність, прихід, проїзд, проліт навіть нижче 2 тисяч метрів. Будь-які, як бачите, розвідувальні роботи, корисні купалені, грунтові прокири, гідрологічні, гідрохімічні і багато. Це все відзначено в статті 16 закону про природозаповідний фонд. Сюди можна потрапити тільки з дозволу адміністрації і при тому, коли наявні працівники, ну, або наукового відділу, або принаймні е е інспектори предохоронного відділу, в які ви хочете потрапити, в Ганджі чи Черніківський. Е е Щодо вершин. Вершина найвища, вона нас теж вся покрита цими греготами, цим камінням. Е це є гора Дубушанка 1754,6 гектара. Ой, перепрошую, метри над Рівним Е, Далі е у нас там є ведмежи 1736. Е Далі є менші гори, гора Полінський, і ряд інших скалки верхні, скалки нижні. Ви їх, в принципі, Якщо все вдасться побачите, ну, так, віддаля, але їх можна буде побачити. Якщо нам ще вдасться, то у нас гора Березвачка, яка має понад 1400 метрів. Так, зюркотей. Через той його і назвали, бо він постійно такий так, майсті, такі звуки не видає. Зюркотливий. Так, немає всі всякі є такі пороги, перепади, ресурс. Тому коли все, він постійно так сумує. Тому він постійно не знає. Клен Явер. Як ви знаєте, що Явер в Україні це в теж один із символів, так? Явори у нас не дуже поширені, немає таку специфічну куру, його не спутаєш нічим, з буком, не спутаєш, з грабом, і іншими видами, не спутаєш. Такої особливості є специфічна форма листка, а особливо наявність таких крилаток. Як ви думаєте, для чого в процесі еволюції з'явилися такі крилатки? Розповсюдження в природі за допомогою Вітру. повітряних течій або анемохворів. Ну і в принципі у нас він тільки не на великих висотах до 1000-1100 метрів. Але він не має особливо, <ріст> особливо це. І ще хотіли сказати, зараз ми будемо заходити в букві праліси. Ну, в нас вони вмішані букви, як я вже розповідав, і таким, можна сказати, індикаторним видом є, особливо в місцях, де зростає бук, це є. Зубниця залозиста, Ось, це вже в неї насіння, достигає плід. Вигляє стручечка, а коли вона цвіте, ну це переважно травня місяць в середньому, деколи на кінець лічка. Залежно, Залежно від тоді, як коли розпочинається е пенологічна весна загалом е і їхній розвиток може змі зміщуватися відповідно. Можуть ці плоди утворюватися швидше, може пізніше, відповідно, відповідно і цвітіння. А так у них специфічні такі фіолетові квітки, і яких не спутує з іншими. А так, як вони мають залозки, то її від називається залозицький. Це можна Ще... першу квітку побачити. Ну весною, так, ран, Разом з іншими ранньоквітучими або ефемероїдними квіточками, це є в інших місцях це є підсніжний білосніжий і, і, і далі. Це є пілоціняний, у нас по незах це ще ще шефран Гейфеля і зубниця Злозиста ще. Разом і найчастіше фанатитез під снівником. Є в міністі, де є під Снівник і є. Ми раді вас вітати, тому що ми зараз входимо насправді в те, що представляє особливий інтерес в об'єкт природної пальщини ЮНЕСКО. І найкраще збережені праліси-заповідника, вони сконцентровані саме тут. Це пам'ятка природи світового значення. І так само, що можу додати від себе, це світового значення осередок грибного різноманіття. Старовікові ліси і праліси, які тут зібрані. Навколо здебільшого потічка Джуриджінець, як різних прилевих порочисть, передувачка, межливач. Всі разом площою площею 753 гектари вони власне, входять в цей об'єкт об Всесвітньої природної спадщини ЮНЕСКО -Україні. Ось Тому раді вас вітати. Я думаю, що ми ще зараз по ходу нашої пружинки Костежкою. Можемо ознайомитись якраз з цим різноманіттям. З цього часу їй, напевно, десь до кринички. Більше, напевно, буду розказувати я. Ось, А біля Кринички вже далі побачимо. Тому всіх раді вітати, раді вас запросити об'єкт в об спадщини внеску. Напевно, все, що потрібно сказати, об'єкт називається. Це комплексний об'єкт, насправді він не тільки в Україні знаходяться ці території, називаються букові, е... пралісся, Карпати, там він та хитається, що де можна. Ну, я не знаю, як ви, я тут особливо багато буків не бачу. Буки тут навіть все-таки є, навіть є окремі ділянки, де Бук е, перевагає, але все одно в більшості, в більшості йдеться саме про Смерекові праліси. Е, тому, то, ну, в принципі, якщо будуть буки, і, то, то ми вам так само їх покажемо. Загалом будемо дивити, дивити, дивитися і вчитися в принципі, розрізняти різні види дерев, які переважають за політником. Їх напевно буде три або чотири, це буде ялиця, ялина, бухі, явір, напевно. Ну і різні сосни, до них ми, до них ми так само дійдемо ще. А так то... Добре. Тепер робимо підсумок того, що ми пройшли. Ось Тут є науково пізнавальна стежка, відповідно, стенд. І ми прийшли, ось тут будиночок, так, умовно тут. Ми отут проїхали, так, через місто перейшли, пішли сюди, прийшли, бачите, один стенд, ось другий стенд по, -по, -по території, це у нас Супрасаламандра, це просто. Тут. Ялину європейську. Далі третій це у нас флень явер. Флень -Явер так. Тут я маю на увазі, що ми коли ще позначали цю плену. Далі у нас сосна е, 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 не, не на, е, ялиця біла. Далі ми вам показували про сосну п'єдрову, про сосну гірську, про Сосну звичайно цих троє. І е, е, закінчили ось тут було перше. Біля бука, які називаються на цій стрільбі до що у нас, окрім смереки або ялини європейської, є ще ялиця біла. Про її особливості фізіологію, так ну тобто зовнішнього вигляду, габітусу, і чек би не, не казали. Ну як воно виглядає простими словами? Я вам розповів про те, як там шишки, хвої і так далі. Тут ви можете представника побачити своєрідного гіганта. Розмір діаметр тут 53,5 метра висота, а діаметр метр метра, тобто 133 см діаметр і 53,5 метра. Можливо, вже більше. Це дані, коли ще були проведені заміри, але заміри були проведені років 15. Тобто, Якщо я не думаю, більше. думаю, що з найближчим часом ми проведемо ще раз, і тоді оновлюються дані. Його вік становить близько 350 років. Якщо і 4 перспективи, це е, часів ще е, у польської панщини, часів Богдана Хмельницького і інших і таких українських е, відомих діячів. Тобто е, він з'явився тут ще як е, були ще добуш да. <рес> його довбуш гуляв, про нього невеликий. <рес> як бачите, тут на стенді показана карта заповідника в ці квартали і власне такі е, з хитромутрової форми. Територія, є об'єкт сусідньої спадщини ЮНЕСКО і набігає цієї території 753,47 гектара. Більшість знаходиться, ну, 95% території знаходиться в органському протоколовному поводу освітів. І десь в порядку біля п'яти в оцей пластичок. Це вже Черниківському продовольну поводослідників. Як ми вже говорили, перепад висоток, бачите з 710 до 1535 метрів. Він Спочатку Букових, тому що як центр в, в нижніх частинах є е ліси, де значну частку в деревостані займають бук лісовий, але окрім того, оскільки це не тільки працю, інших лісів, то тут, і, е крім Букових, букової, ялицевої ялинових, ще такі, як я розказував вже ялиново-єлицеві, е ялиново-кедрові і е навіть смирковий праліси. І ділянки де є смертовий працю разом із сусною кедрою Деською, яка є символом заповідника. Вона це в нас буде такий дизінтивний, тобто тільки в нас в частині росте. Ну, про нього я роста більше там поближче до нього. А зараз хотів би сказати, що, що ви можете ще побачити, От, наприклад, у куклових пісах є ще присніки червоної книги, е, пісніжні були е, також і ці пісняний, що франгеля. Ви можете побачити багато видів архідних поміж, особливо там, де е, є такі пісні луки на узлісся, ну, можете приснути які віців, можуть, могутні буки є і такі самі Це ялини. Чи сосна і рухи. Ну і за що. Ви бачили у <laughs> нас. Так, І оце такий класичний вид зір, де видно смереки і видно соснакидру.